Тепер далі. Як виявилося, народ, як виявилося, електрошкаф все-таки є розкурочений. Тому що внизу, тут, де пусте місце, мали стояти привода для моторів. Тільки кришка лишилася. О, тут мало бути два привода. От фотографія привода з інтернету. Коротше, оцей весь бляха-муха телевізор електрон. То все, курва, то все зараз буде, знаєте що? То все зараз буде допірдоліч і спаліч. То все зараз я пострижу під полубокс. Все то будемо переробляти. Все то будемо міні... то, то все три мінети. Викидати і три мінети. Все. Коротше, зараз ми його той шкаф <clears throat> затягнемо ближче туди і розберемо це все нафіг. Тепер далі, що я хотів би сказати. Спочатку в мене, мене, в мене була така думка зробити зовсім нову, нову двер, нову, новий шкаф, повністю новий, менший. А потім я собі подумав, що не варто того робити. Корпус використаємо старий, по тій причині, що корпус той кріпиться на дуже хитрий шарнір з коліщатками на маслостанцію. Корпус має шаери, оці роз'єми, так? І корпус має отут органи управління. Тобто ящик ми лишимо той самий. Ящик ми лишимо той самий, але ми зробимо йому трошки апгрейд. Ми отут вваримо перегородку вертикально. Тут зробимо полички під інструмент, а в цій частині зберемо електрику. На нових пускачах, на ей бі бі або на Шнайдері. Зберемо нормально, запхаємо сюди два частотника. Коротше, зробимо так, як воно має бути. Ну от. Просто, надійно, без цих всяких, без цього телевізора електрона. То все того зараз піде, то все піде до пірдолічі спалічі. Поїхали.
Місцями є дроти, такі, що позлипалися від перегріву. Я собі можу уявити, скільки це би мені потім доставило геморою це все пробувати відновити. Якби воно ще хоч працювало, то ще так, а то ж воно, блін, з тим генератором, що на вулиці стоїть, взагалі відключеним, не включався ж станок. При купівлі його ж ніхто не провіряв. Бачите, яка херня? От, от, от куди воно, що воно, блін? Потім сидиш і сивієш коло того лампового телевізора. Я за день, за день зберу нову шафу з двома частотниками на п'яти пускателях, і станок запрацює. А з оцим от ламповим телевізором я буду мучитися до турецької паски. І невідомо, що ще з цього всього вийде. А потім все рівно візьму то все в нервах пострижу під полубокс. Тільки вже не під полубокс, а без насадки до шкіри порівняю. І все рівно зроблю так, як, так, як хотів з самого початку. Так, далі. І от то на. Так, розібрав я то все. Ящик голий, повністю. Коротше, <clears throat> всі комплектуючі витягнув. Все повитягував. Пускачі всі, все повитягував. Клемники всі. Значить, що з цього всього нам пригодиться? По два-три клемника пригодиться. Пригодиться оцей трансформатор. Пригодиться оцей от пускач з тепловухою. То щось сучасніше. Керування в нього на двісті двадцять. Далі пригодиться отой от ввідний автомат в якості рубільника. Пригодяться оті шаери.
Так, які дроти вдалося розпустити нарівно, то я їх повирівнював, поскручував, то нам згодиться все. Зараз ми той ящик миємо, то я познімав з нього ті монтажні панелі, все. Все то ми помиємо, щоб все було чисто, і віддамо пацанам, хай вони мені то заварять перегородку. Бо я буду тут на коліні довго робити. У мене і місця особо немає, де з ним розвернутися. Дверки познімав. Ну, коротше, зараз ми то все підготуємо, щоб було все окей. Того все в мішок, щоб я того не бачив. Того всього не буде. Поїхали. Так, отже, як пройшла модернізація електрошкафа. Його розділили мені хлопці на дві половинки і вварили сюди три полочки. Вийшло у нас чотири відділення. Тут у нас буде інструмент, оснастка, грубо кажучи, тут у нас інструментальна тумбочка виходить. А у правій стороні ми розміщаємо всю, всю електрику. Значить, <clears throat> от замість того всього телевізора «Електрон» все заміняє отих от два частотника і <clears throat> Отой пуск, значить, П один, П два, П чотири, П шість, ну, чотири тих пускача. Один оцей пускач з додатковими контактами, оцей маленький і два проміжних реле. Ще буде добавлено, отут, бачите, є чотири різьбових втулочки, сюди буде добавлена ще одна монтажна панелька. Тут будуть елементи захисту, буде ще пару автоматів і пару теплових реле. От, все змонтували, змонтував я на одній, на новій монтажній панелі. Внизу є місце, внизу буде ще стояти отой трансформатор і два діодних моста. На двадцять чотири вольта треба зробити прямий струм і на сто десять. От. Ну, значить, не судіть строго. Коротше, тут ще нічого не готово, ви бачите, тільки пару кабельків я кинув. Е- <clears throat> Не судіть строго, я зробив схему і намалював її так, так, як я то розумію, так, як я собі це уявив, і так, як мені зручніше в першу чергу для самого себе. Зараз я вам покажу якби алгоритм, щоб ви зрозуміли. Тепер так, по схемі, як то кажуть, не судіть строго. Я намалював так, як мені зручно, так, як мені буде добре видно. По всіх правилах силова схема і схема керування малюються окремо, на окремих листках, але я, я зробив тут все разом, мені так, мені так зручно. То є в нас ритуальні обої для вдалих проєктів. Давайте в двох словах я вам розкажу алгоритм роботи. Значить, дивіться. <clears throat> П один, я отак зобразив пускач П один, в якого чотири контакти. Так, П один. П один це пускач і, відповідно, К П один це катушка пускача один. Три фази <clears throat> переходить на три, на три фази моторів. Два мотори М один і М два запускаються одночасно. Четвертий контакт паралельно з кнопкою пуск для підхвату через нормально замкнену кнопку стоп через катушку пускача на нуль. Тобто пускач один спрацьовує, спрацьовує у нас мотор М один і М два. М один і М два це є мотори, які крутять станцію смазки і гідростанцію. Це зрозуміло, так, як працює. Тобто кнопка пуск, стоп з підхватом. Звичне підключення. Тут не вказані тільки автомати, захист двигуна. Тепер далі. <clears throat> Вітка номер два. Також йде пускач П два. Три контакти йде на мотор, четвертий йде на підхват кнопки пуск. Кнопка пуск К Н два через нормально замкнену кнопку стоп два, через реле контроля смазки і через кінцевик внутрішліф-, внутрішліфувальної приспособи на катушку пускача два і на нуль.
Кнопка стоп. Що таке реле контроля смазки? Як тільки мотор М один, станція смазки, його насос набирає тиску, замикається оцей контакт і дає добро на включення мотора М три. Поки не набере тиску, ми цю вітку не включимо, мотор М три працювати не буде. Тобто шпіндель має обертатися на гідростанції, в гідростанції, яка набрала вже тиск. Ну, тобто в нас вже йде по цьому шляху. Паралельно, паралельно кнопці замкнений підхват, кнопка стоп, реле контролю смазки, кінцевик внутрішньої шліфовки, тобто внутрішліфувальний шпіндель у нас піднятий, приспособа, катушка і на ноль. Тут все також зрозуміло. Тепер далі. Це є вітка М чотири, це є частотник бабки виробу. Я раніше хотів тут поставити пускач, але виявляється, що частотник не потребує перед собою ніякого пускача. І захист є в частотнику прямо, тобто пускача три в нас нема. Але включення, включення самого бабки виробу в нас йде, <clears throat> там на частотнику йде дві клеми. Оце. Раз, два, Ч і Ч, я позначив дві клемки. Через реле проміжне один, нормально відкритий контакт, і через вимикач С один. Тобто це є двохпозиційний галетник, або включено, або виключено. Це є бабка виробу. Потім я вам розкажу, для чого тут Р П один. Тепер далі. <clears throat> Це є бабка виробу. Далі, наступне. То і галети тут, в принципі, можна не ставити. Значить, пускач П чотири через галету С А чотири двохпозиційну і через нормально відкритий пускач, знову ж таки, реле проміжного один, включає катушку пускача номер чотири, оцього пускача. І він включає у нас два мотори М шість і М п'ять. Це є мотори, які крутять насос емульсії і сепаратор. <clears throat> Тепер, що таке два контакта Р П один і Р П два? В алгоритмі станка є така, така штука, що коли ми шліфуємо і нам потрібно зробити підвод-відвод е, шпіндельної бабки, шліфувальної бабки, то ззаді на салазках є кінцевик, нормально замкнений. Коли ми від'їжджаємо назад шпіндельною бабкою, спрацьовує оцей кінцевик, розмикається оце от реле, так, ці контакти, навпаки, вірніше, коли ми заїхали туди, від'їжджаємо, включається Р П один і включаються отих от два контакти і дає добро на включення оцих, цієї вітки і тої вітки. Тобто ми шліфуємо деталь. Ми робимо відвод шпіндельної бабки. Як тільки бабка доїжджає до ззаду, в нас гаситься обертання бабки виробу і в нас гаситься подача емульсії і сепаратор. Круг продовжує крутитися. Ми деталь проміряли. Як тільки ми включаємо підвод бабки назад до себе, у нас автоматично починає крутитися виріб і автоматично подаватися емульсія. Такий алгоритм.
Тепер далі. <clears throat> Внутрішліфувальний шпіндель. Тут все просто, також цього пускача тут нема. У нас йде частотник внутрішліфувального шпінделя. І також на ньому йде дві клеми, при замиканні яких у нас буде він крутитися. Просто галетою ес а два. Того тут контакту нема. Просто галетою. Коли треба, включили, виключили. Тут ще перед ним буде стояти автомат. Ну це, це вже потім, це вже в самому монтажі. Тепер далі. Толчкова мікроподача, яка здійснюється гідравлікою. Яка здійснюється гідравлікою. Коли ми нажимаємо кнопку толчок, от вона, ка ен три, ка ен три. Коли ми її нажимаємо, в нас йде двісті двадцять вольт на електромагнітний гідравлічний клапан. Він йде у нас на триста вісімдесят вольт, відповідно, другий кінець його зв'язаний також з фазою. Він спрацьовує, паралельно з цим спрацьовує катушка пускача ка пе шість. ка пе шість спрацьовує цей пускач і замикається його оцей нормально відкритий контакт пе шість. Трансформатор, який має двадцять чотири вольта на виході, через діодний міст, сюди йде постійний струм, він включає електромагнітну муфту, яка знаходиться в механізмі мікроподачі, яка, яка розторможує черв'ячний редуктор механізму мікроподачі і дозволяє нам зробити толчкову мікроподачу гідравлікою. Тепер далі. Тепер мікроподача електродвигуном. Тут трошки цікавіше. Трошки цікавіше. <clears throat> Як це проходить? А, давайте ще підвод-відвод розкажу. Підвод-відвод. У нас є оцей вимикач ес а три. Коли ми включаємо ес а три, у нас спрацьовує реле проміжне два. Реле проміжне два в нас відкриває оцей нормально замкнений контакт, і воно знімає напругу з електромагнітного клапана а ем один. Він також є на триста вісімдесят. І в нас пішов відвод бабки. Гідроциліндр, яким керується оцей електромагнітний клапан, електромагнітний золотник, завжди знаходиться під тиском, згідно його специфікації. Тепер, електро... Тепер механізм мікроподачі електродвигуном. От є в нас моторчик ем вісім. Це є пості-, моторчик постійного току, колекторна машина, який працює від ста десяти вольт через діодний міст. З'єднаний з клемами Ш два та Ш один. В цей самий момент додатковими контактами пускача пе дев'ять через нормально замкнені контакти стоять закоротки між Ш два закорочено з Я два, Ш один закорочено з виводом Я один. Коли ми нажимаємо кнопку ка ен п'ять, Скільки би ми її не нажимали, ми от нажали ми її раз, спрацьовує катушка ка пе сім. ка пе сім. Замикає оцей от контакт пе сім, і у нас йде пряме обертання двигуна. Пряме обертання двигуна. І коли нам треба зробити... Ага, ми от нажимаємо, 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 нажимаємо. Моторчик їде, їде, їде. Коли він доходить до кінця, там є система кінцевиків, спрацьовує оцей кінцевик кінця, подає напругу на катушку пускача ка пе дев'ять, створюється підхват через додатковий контакт пе дев'ять і йде реверс ка пе дев'ять. Ці розмикаються два контакти нормально відкритих, ці два замикаються, і цей замикається сюди, щоб дати напругу сюди. Моторчик йде назад, доїжджає до початкового кінцевика, розмикає його, і у нас механізм є на старті знов. В паралель до цього всього працює система сигнальних лампочок. Коли в нас моторчик перебуває в стартовому положенні, у нас світиться лампочка старт через нормально замкнений контакт пе сім. Коли моторчик знаходиться в стані реверсу, ця буде гаснути, ця буде світитися в стані реверсу. Тобто, як це виглядає? Ми тиснемо кнопку мікроподачі. Нажали, ми бачимо по лімбу, скільки десятих мікрона мотор подає. Нажали, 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 нажали. Як тільки весь механізм дійшов до кінця, автоматично спрацьовує його реверс, він розвертає його в другий бік, реверсує моторчик, світиться лампочка реверс, моторчик доходить до початкового положення, вся система відключається і загорається лампочка старт. Моторчик готовий отримувати нову команду на мікроподачу. Якось так. <clears throat> Нічого складного нема. Кажу, я намалював все, може не всі позначки ясні, але я намалював все так, як я, так, як я це розумію, так, як я це бачу. Я думаю, нічого тут складного немає, всі все, всі все зрозуміли. От так от. Має це все запрацювати, причому зі всіма блокуваннями, зі всіма приколами, зі всім, зі всіма нюансами. Тут за рахунок того, що буде використаний пускач з багатьма контактами і додатковими контактами, в якому є два нормально закритих, два нормальних відкритих, у нас створюється автоматична і електрична, і механічна блокіровка. Тобто ми не можемо включити і реверс, і прямі оберти одночасно, бо тому що або ці контакти закриті, або ці контакти відкриті. А коли ті закриті, то ті відкриваються. Тобто є захист і електричний, і механічний. Ну, якось так. Тут не вказані запобіжники, тут не вказані автомати. Це є принципова схема, яку я Ну, я її намалював інтуїтивно, так як має бути. Вже почав проставляти номера дротів, от бачите, шість, доходить до кнопки, стає сьомим, сьомим доходить до релюшки, восьмий, дев'ятий. Цю вітку я вже в шкафу проклав. Далі по ходу я буду прокладати. Ага, і тут ще не вказані шери, тобто штепсельні роз'єми. Вони не вказані, тобто по місцю я вже буду дивитися. Чи тут їх домальовувати, а може і не варто. Все, по наконечниках можна видзвонити без проблем. Деякий дріт пішов. Ну, отак от. Так я собі це уявив, так я собі це все спланував. І це все можна зробити дуже, дуже, ну, по крайній мірі, мені тут все ясно. І якщо щось станеться, то я без проблем методом виключення ланцюжків можу знати, в якій, в якій стадії, чи на якій, в якому, в якому режимі, чи на якій вітці сталася якась неполом, неполомка, чи обрив, чи якесь коротке замикання і так далі. От. А так то, коротше, все просто.
Тепер далі.
Наконечники я не, не довіряю наконечникам, бо ну, щось воно мені не подобається. Я всі дроти облуджую. Якщо треба десь вушко закрутити під болт, то я і вушко облуджую. На рахунок нумерації, бірок. Проблема у нас на базарі з кембриком. Але я роблю як? Я беру термоусадку білу, пишу на ній там, ну, наприклад, там цифра дев'ять. Ставимо крапку, щоб не путати з шістеркою, так? <clears throat> Як я роблю? От написав, написав. Так, де мій ножик або ножиці? Можна кусачками навіть. От. Коли вдягаємо на дріт, воно, ну, воно не здало, бо воно може злетіти. Я його задуваю, так як термоусадка. Воно сідає. О. І прекрасно, і читаємо, бачите? Читаємо і, і не злізає. Не злізає. От. Так що отака от у нас модернізація, стандартизація. Бачите, замість отого всього барахла <clears throat> обійшлося отаким. Ну, збираю не, не на говні. ей бі бі. То я не знаю, то я разом з станком був. Ну якийсь такий нічого пускач. ей бі бі, ей бі бі.
Мюллер, Мюллер, Сіменс і Шнайдер. От. Тут ще буде пару автоматів. От. Той от у нас на освітлення автомат, той у нас на включення тільки цього частотника. От. Тільки він буде просто як, грубо кажучи, як рубільник. Коли треба буде працювати внутрішліфувальним, його підняв та й все. Можна замість нього поставити пускач і вивести ще окрему галету сюди. Ну, подивимося, як воно буде. Поки що, поки що це все на грані ідеї, але воно має все запрацювати. О. Внизу трансформатор, кілька шаерів і діодний міст. А тут, а тут полички. І воно так все досить ергономічно вийшло. Зараз я спробую ті дроти запхати всередину, закрити двері, побачите. Монтажна панель ще до кінця не закріплена. О. Тут так, а тут так. І от рідний ящик, пофарбований, станок буде краситися такий, отакий от колір. Такий як шнапі. Такий як шнапі колір. Мені той колір сподобався. Тут деякі вже речі покрашені. Я не знаю, видно вам чи не видно той колір. Ну, такий сіровато-синюватий. Ну, зараз попробуємо трошки. О, ну от десь так от. Отакий колір. Сірувато-синюватий. Сподобався мені той колір.